Вітаю вас на каналі Фітоблог. Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу тему, як зміцнити імунну систему людини за допомогою харчування. Які продукти харчування зміцняють наш імунітет, щоб організм міг боротися з вірусами і з хворобами, щоб ми не захворіли. І так, перший продукт – це всім відомий червоний буряк. Червоний буряк містить вітаміни, містить речовини, які корисні для здоров'я. Друге – це морква. Морква містить каротин, містить клітковину. І вживати моркву корисно і для зору, і для імунної системи. Яблука. Яблука, всім відомі яблука, містять вітамін С, містять багато заліза, інші вітаміни, кислоти, а також клітковина, це те, що і пектини. Це те, що корисно для нашої імунної системи. Горіхи. Горіхи містять омега-3, омега-6 і омега-9 жирні кислоти. І таким чином горіхи корисні і для кишечника, і для травлення, і для щитовидки, і для роботи мозку, і для всієї нашого організму. Козяче молоко. Козяче молоко – це найкращий вид молока в свіжому вигляді. Воно лікує і язву шлунка, гастрити, бронхіти, кашель. Навіть були випадки, що рак крові лікував. 2-3 склянці на день достатньо для організму людини. Також ягоди. Ягоди можна їсти літом свіжі, зимою заморожені. Один стакан 200 грам – це будь-яких ягід. Малина, ожина, чорниці чи полуниці, які вже є. Вони всі багаті на вітаміни, багаті на антиоксиданти, тобто речовини, які протиракову дію мають, захищають наш організм, і багаті на вітаміни, мікро-, макроелементи. Часник. Часник відомий всім людям, один або два зубки часника на день, проти грипу, проти застуди. Він вбиває, містить фітонциди, вбиває віруси, мікроби. Також цибуля. Цибуля має подібну дію, як часник, але вона має ще дещо іншу дію для дихальних шляхів і для всього організму. Імбир. Імбир бореться навіть із коронавірусом десь на 3 години. Шматочок імбирю, такий як ніготь, <clears throat> на день достатньо для людини. Зелень. Вітаміни є у петрушки, у кропові, в салатах. Зелень – це джерело вітамінів, мікро-, макроелементів, які там є в великій кількості. Лимони. Лимони, всім відомі, один лимон на день, він містить лужні сполуки, тобто в наш організм, щоб не закислювався, лимон містить луг. Луг корисний для того, щоб боротися з вірусами, бо в тому середовищі віруси розвиватися не можуть, в лужному середовищі. І таким чином навіть якби захист від багатьох вірусів.
З іншої сторони, є їжа, яка шкодить для організму людини. Це надмір солодощів, знижує імунітет, надмір тваринних жирів, копченості, всі види солодких продуктів, торти, випічки, морозиво, особливо те, що продається в магазинах, в закладах харчування, воно може бути шкідливо. І переїдання, а також надмір соленої їжі, він також може шкодити. Якщо більше людина вживає овочів, фруктів, таким чином людина буде здоровішою, зможе зберегти своє здоров'я. Тому дбайте за своє здоров'я, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте ці відео і зустрінемося в нових відео.